Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Олексій Тарасов. Далі поговоримо про ту нестачу еф пі ві-дронів, яку ми спостерігаємо зараз на фронті. Про це постійно говорять українські військові. Що сталося, незважаючи на великі плани щодо постачань а, саме дронів Збройним силам України, ми бачимо їхній дефіцит. Як розуміти цю ситуацію, поговоримо з Марією Берлінською, керівниця Центру підтримки аеророзвідки, членкиня команди адвокації зброї для України у С Ш А, з нами на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Тут я можу процитувати, процитувати двох людей, так, достатньо авторитетних.
Я,
По-перше, командувач третього штурмового корпусу Андрій Білецький в інтерв'ю нашому колезі Юрію Бутусову сказав, що третя штурмова вже три місяці не отримує жодного еф пі ві від Міністерства оборони. Далі було повідомлення, наприклад, від волонтера Сергія Стерненка. Там він вказав величезну кількість запитів на дрони від військових, там, ну, тисячі, тисячі цих запитів, ну, мається на увазі запити на тисячі дронів. Чи ви розумієте, що відбувається? Чому так сталося? Знову ж, зважаючи на те, що ну прям декілька е, міністерств відповідають за постачання е, дронів, за їхню закупівлю і розробку. Що відбувається?
я, на жаль, вже дванадцятий рік розумію, що відбувається. Позаяк з чотирнадцятого року займаюся темою безпілотних технологій для фронту. І, власне, ще, ще в ті доісторичні часи, коли слово «дрон» було невідомим доволі, і мало хто розумів його значення. А, значить, відбувається, шановні слухачі, глядачі Radio N V, наступна історія. Ми постійно наздоганяємо на позавчора. Це той базовий принцип, за яким відбувається, на жаль, забезпечення фронту. Тобто немає в нас ніякого прогнозування. Ніхто вам не зможе компетентно в державі сказати, що буде актуально, наприклад, на грудень двадцять п'ятого. А ворог, на жаль, таке прогнозування веде, і, відповідно, вони спершу відставали, а коли зрозуміли суть технологічної війни, вони почали по ряду напрямків активно наздоганяти, десь вони вже в паритеті, десь вони вже дуже активно і дуже динамічно нас обігнали.
От з тими ж дронами на оптоволокні, наприклад. І це е, така основоположна теза, від якої насправді потрібно відштовхуватися у поясненні е, всіх подальших процесів. Тобто в нас відсутнє повністю, е, відповідально заявляю, про певне прогнозування інженерних рішень, які будуть актуальні хоча б там в коридорі шести-дванадцяти місяців. Вже тільки коли фронт просить про те, що нам потрібно ось це, ці засоби радіоелектронної боротьби чи ось ці дрони-перехоплювачі, <clears throat> ну тільки тоді дуже повільно починає державна машина перетравлювати, значить, це бюрократично в потребу, потім в замовлення, потім, відповідно, відбувається підписання контрактів, логістика і, і так далі, що втрачає нам як мінімум, знову ж таки, цих шість-дванадцять місяців часу, і коли постачаються вироби, зараз, котрі були актуальні як мінімум там на березень, травень двадцять четвертого року. Тобто, наприклад, по багатьом наземним роботам ми зараз постачаємо те, що було актуально тоді, чи повітряним е, дроном, але рік тому, але зараз воно вже не актуально, тому що технологічна, е, технологічна картина фронту, вона змінюється е, як мінімум кожен місяць, е, кожних три місяці, і де, на деяких ділянках взагалі ще частіше, може змінюватися взагалі за там три тижні е, обстановка. Тому е, в нас немає от цієї системи, котра дає можливість подумати наперед. Ми завжди е, думаємо вже тільки коли нам нав'язують певну гру.
Пані Марії, от я переб'ю вас, вибачте на секунду.
От.
А тут е, от це планування, це ж на, на боці кого? Це ж на боці, мабуть, Генштабу. Ну, тобто Генштаб має сформувати потребу, а далі ті виконавці, і тут, до речі, питання, хто ж є виконавцем, чи це Міноборони, чи це Агенція оборонних закупівель всередині Міноборони, чи це Мінцифри, чи це ще якісь інституції. Так от, чи це Генштаб, чи це проблема Генштабу сформулювати, сформувати той запит і дивитися саме в майбутнє, яким він буде за півроку, за рік і так далі?
Дивіться, по суті своїй, так, потребу подає Генштаб, але важливо розуміти, що як це працює, да? Тобто збирається потреба від тих підрозділів, котрі воюють. От, поки вона узагальнюється, поки вона доходить нагору. І знову ж таки, підрозділи, котрі воюють, вони не повинні ще сидіти, крім того, що вони воюють, і прораховувати інженерно, інженерні рішення, які там будуть актуальні через чотири, п'ять, шість місяців. Вони подають ту потребу, яка їм потрібна от вже зараз, або потрібна була там ще на позавчора. От вона потрібна вже зараз, але поки вони, вони її подали, поки це бюрократично переварилося, перетворилося в, значить, запит до Міністерства оборони, поки Міністерство оборони уклало контракти, поки виробники виробили, привезли комплектуючі, потім поки передали через, знову ж таки, через, відповідно, через, через той же ка ес ел і не тільки, передали безпосередньо назад вниз на ті підрозділи, які воюють, от якраз цих там півроку як мінімум і проходить. Ми хочемо на офіцера, котрий воює, чи на солдата, покласти ще функцію, що давайте ви нам, крім всього іншого, ще подумайте, якою буде технологічна війна там в горизонті на найближчого року. Це не, не, неправильно. Насправді ці, ці речі е, робляться через е, ту саму там умовну технологічну ставку, про яку я вже роками кажу, де це чи інженерну, чи ну, просто група людей вузькоспеціалізовано, які займаються саме певним прогнозуванням, тому що є у нас на всю країну там умовно кілька десятків максимум фахівців з е, я, таких глибоких фахівців, фахівців ґрунтовних з лазерної зброї, там, чи з електромагнітної. Якщо ви думаєте так само, що у нас безмежна кількість людей, котрі орієнтуються в е, питаннях автономної навігації, е, в питаннях загалом е, ну, до наведення там, і так далі, що це там якісь сотні тисяч, це не так. Це теж ну, там, максимум кілька сотень людей, котрі е, працюють над цими темами. І саме тому ті теми, котрі будуть актуальні в технологічній гонці е, в цьому горизонті часовому, хоча б року, нам потрібно збирати фахівців і слухати їхню думку, що буде актуально, готувати аналітику для вищого військово-політичного керівництва, яке в свою чергу зможе тоді давати, прочитавши цю аналітику, зможе зрозуміти, що буде актуально завтра, відповідно вчасно надавати розпорядження, накази для того, щоб вже виділявся державний ресурс на, на ті засоби, які будуть потрібні фронту, там, умовно через, ну, не знаю, на жовтень двадцять п'ятого, на січень двадцять шостого. І тоді вони будуть приїжджати вчасно. Ось тому це, це перша, це перша наріжна, це перша наріжна проблема.
І, знаєте, я, знаєте, вибачте, знову перебиваю вас. Та-та.
А друга наріжна проблема, відповідь на ваше питання, це те, що е, зараз не вистачає еф пі ві-дронів, е, не постачаються з боку держави. Це результат певної реорганізації е, всередині Агенції оборонних закупівель. І е, ті реорганізаційні процеси, які йдуть щодо того, щоб створити маркетплейс, вони, по суті, свої правильні. Неправильно було те, як це було зроблено міністром, заміна цього керівництва. Е, як ви пам'ятаєте, був публічний скандал. От, і Я говорила неодноразово Рустему Енверовичу, е, значить, коли ми ще зустрічалися з ним особисто, що ми потім отримуємо відтерміновані наслідки. Тобто ще в вересні, в жовтні я йому говорила, що а, потрібно перебудовуватися і доволі швидко, інакше потім, ну, ми отримаємо ту ситуацію, яку отримали. Ми отримали певну прірву з постачанням дронів. От. Я вважаю, що те, що відбувається, це його особиста відповідальність. Ті призначення, які він робив, і ті кроки, які він робив, зараз призвели до того, що ми маємо цю яму постачання дронів, і в тому, що в невиконанні контрактів, в тому, що, знову ж таки, в нас не був продуманий загалом цей момент. Зараз фактично ситуацію спасає тільки те, що було виділено, також було правильно прийнято рішення. Я не, не, не знаю, ким саме, не буду вас обманювати. Я так розумію, хтось з військово-політичного керівництва прийняв рішення виділити фінансування напряму на бригади. Це дуже, насправді, розумне і правильне рішення, тому що фактично тільки це зараз і, і допомога благодійних фондів зараз і спасає бригади від того, щоб повністю опинитися на, на, нуль, на, на мілі без еф пі ві дронів. От. І це єдине, що страхує станом на сьогодні.
Тут
Але цього, але цього недостатньо. Ну, не порівнюйте, якби, ті, ті бюджети, які може, да, закупити Міністерство оборони з їхніми мільярдними бюджетами, і, м, власне, те, що може передати, наприклад, благодійний фонд, такий як наш, там, Dignitas, чи, чи Притула, чи Повернись живим, чи, чи інші фонди. Тобто це зовсім все ж таки інші масштаби.
так знову, хто відповідальний? Чи ми говоримо про те, що відповідальність все-таки лежить на Агенції оборонних закупівель? Ви от сказали, наприклад, про маркетплейси. Я пам'ятаю зустріч з Арсеном Жумаділовим. Він тоді тільки очолював державний оператор тилу, так, тобто відповідав за тилове забезпечення наших військових. І вже тоді почалися ті розмови, що, можливо, Жумаділов очолить обидві агенції. Вже почався цей скандал навколо Марини Безрукової, тодішньої очільниці АОЗ. Чи все-таки це відповідальність АОЗ, так, що от нова структура, через те, що структура помінялася, через те, що люди помінялися, зараз ми бачимо те, що у наших військових під час от жорстоких боїв, постійних наступів росіян є дефіцит еф пі ві-дронів.
Дивіться, маркетплейс потрібен однозначно. Він дасть можливість гнучкості, прозорості, прибере там ряд корупційних ризиків і так далі.
Мені здається, ви не почули, що я сказала, я повторюсь. Те, що зараз у нас є провал в постачанні еф пі ві дронів для фронту через Міністерство оборони, це пряма і особиста відповідальність Рустема Умєрова. Так само, як пряма і особиста відповідальність Олексія Резнікова, відсутність в районі двох перших років повномасштабного вторгнення, відсутність закупівель мавіків, основного дрона тактичного рівня, через що загинули та були поранені без перебільшення тисячі, якщо не десятки тисяч людей. Бо два роки повномасштабки фронт тримався на, благо... на мавіках з благодійних фондів та, та на проєкті «Армія дронів». Крапка. Я, по-моєму, абсолютно чітко назвала прізвище відповідальних по е, зараз відсутності закупівель еф пі ві дронів, які, я думаю, ні для кого вже не секрет, являються фактично єдиним, що, що стримує ворога, єдиним технічним засобом, який отак от стримує ворог, про це відверто, відкрито пише в своїх каналах. Постійно в Телеграмі ви можете подивитися. Є, до речі, наш канал «Розвідка ворога» в Телеграмі, де ми згруповуємо знання по сотень каналів ворога, військових каналів, воєнкорівських. І вони так і пишуть, за счет чего противник умудряется не просто держаться на ряде участков фронта, а даже контратаковать. Ответов много, но главный ответ, главный краеугольный камень, камень украинской обороны – эф пи ви. Так от, без цих еф пі ві зараз Рустем Умєров своїми рішеннями кадровими, які він робив попередній рік і як він їх робив, і, і, і наступний рік. От він зараз е, залишив фронт без, без адекватного постачання. А попередній міністр оборони Олексій Резніков залишив фронт з весіль, без весільних дронів, як він їх називав, не розуміючи, як міністр оборони, е, значить, будучи вже тоді минув цілий рік повномасштабного вторгнення, а він все одно, як міністр, не розумів, що на цьому весільному дроні тримається його солдат. І цей весільний дрон, якщо хочете, хобійний, туристичний, який завгодно, насправді рятує людям життя, тому що завдяки цьому вони можуть бачити, звідки просувається ворог, коригувати вогонь, робити скиди і багато чого іншого. От, от і все. Питання відбувається в розумінні нашими міністрами оборони, шановними чи нешановними, реальності, яка, яка відбувається. Для мене це не особисте питання. Я те саме можу сказати про міністра Андрія Тарана, який втратив для країни перед повномасштабним вторгненням півтора роки часу. Ну, а зараз успішно сидить послом десь в Словенії, якщо не помиляюся. От, і таких прикладів достатньо. Ну, от люди, котрі уповноважені відповідати за наші з вами податки, за нашу з вами безпеку, вони не розуміють елементарних, елементарних речей. І е, навіть з чотирнадцятого року не було адекватної уваги до цієї, до цього напрямку. Якщо ви мені покажете хоча б одне інтерв'ю, хоча б одного з чиновників нашого сектору безпеки і оборони, Це міністри, їхні заступники, керівники департаментів, значить, оборони, стратегпром, депутати Комітету України по обороні. Так от, хоча б одне інтерв'ю з періоду з чотирнадцятого по двадцять другий рік, <clears throat> де хоч хтось з цих людей, які ми оплачували своїми податками, говорить про те, що буде технологічна війна, війна роботів і дронів, і треба вкладатися в цю галузь. Якщо ви мені покажете, я от буду вважати, що це найрозумніша людина в країні. Тому що, значить, ця людина дійсно не тільки там <clears throat> кілька десятків волонтерів, інженерів і польових командирів, які <clears throat> цим жили і це передбачали, от не тільки ми всі, е, значить, це побачили і намагалися зі всіх сил це розвивати. Значить, хтось з державного сектору, з державних чиновників. Але я, на жаль, поки що не можу пригадати жодну таку людину. Це відповідь на ваше питання, чому у нас <clears throat> немає забезпечення чи мавіками, чи еф пі ві, чи цукорками, значить, чи наземними роботами. А далі буде питання лазерної зброї, а далі буде питання автономності роботів, так, так званої війни роботів, війни дронів. Буде питання, дуже багато питань по шахедам, які все більше і більше вдосконалюються, які потрібно теж розробляти якісні контрміри. Вже певні контрміри розробляються, але знову ж таки потрібно масштабування, питання по ракетній програмі, ну, і так далі. Е, дивіться, ці питання дуже глибокі, але я хочу просто, щоб ми всі українці пам'ятали імена і прізвища і тих людей, які здавали ядерну зброю, і тих людей, тих людей, котрі віддавали наші стратегічні бомбардувальники і ракети. Це все дуже легко гуглиться, хто тоді був при владі. От. І вплоть до теперішнього часу просто потрібно дуже чітко розуміти, що <clears throat> е, героїзм – це завжди наслідок чиїхось помилок. От. І ті люди, котрі приймали такі рішення і були настільки недалекоглядними, от, вони якби не хочуть зараз заявляти про свою відповідальність і визнавати свої помилки. Хоча навіть Білл Клінтон, екс-президент Сполучених Штатів, публічно заявив, що він шкодує і що йому там, він вибачається за те, що він тиснув на Україну, щоб ми віддали ядерну зброю. От. Окреме питання, могли ми це утримати, не могли, чи могли утримувати принаймні частину тактичної ядерної зброї. Але я не пригадую, щоб хтось з наших політиків е, за всі тридцять років плюс е, вийшов в незалежності і сказав, що ось я шкодую про ці рішення. Я також не чую ні від Олексія Резнікова от, визнання е, по мавікам, що Міністерство оборони в найбільшій війні дронів відмовлялось купляти головний дрон тактичного рівня для фронту. Я не чую ніяких визнань того, що зараз відбувається по еф пі ві, не тільки по еф пі ві від Рустема Умєрова. Я не чую ніяких заяв від Андрія Тарана і багатьох інших. Я просто тут можна перечисляти там ще добрих півсотні, півсотні, сотню таких топ-чиновників оборонки, які за ці кілька десятків років були за це відповідальні. Не пригадую ніяких.
Ну, вони, до речі, так, вони не виходять в публічний простір, не говорячи вже про Резнікова, не говорячи вже про Тарана. Про Тарана, до речі, перевірив, все-таки звільнили його вже з позиції посла двадцять першого травня, двадцять першого грудня минулого року. Не знаю, що з ним зараз. Пані Марія, дуже дякую вам за вашу аналітику. Марія Берлінська, керівниця Центру підтримку, підтримки аеророзвідки, членкиня команди адвокації зброї для України у С Ш А, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.